Так вы что-то регистрируете материалы, а где, а, где, а где вы находитесь? Я веду в виду из полной школы, да? А кто у с кем я разговаривал? Я. Здравствуйте. Вы когда общаетесь с людьми по телефону, mm -hmm. это следует делать mm -hmm. уважительно. А когда Нет. вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, Нет. делать это следует с особой я, осторожностью. Что я так сказал. Значит, я вас просто прошу, приедь общаться учтиво по телефону, учитесь. Я абсолютно нормально с вами сполкувался. Призвища имя по батькове ваше? Мальниченко Сергей Владимирович. Це вы складали протокол? Да, я складал. На каком основании вы сегодня Судя. Горбача вызывали Судя. в суд? На каком основании? Судья вам все пояснил. О, судья, а не вы. Судья, а не вы. На каком основании? Ты посмотри. Смотри, Я вот у меня дугово. Смотрите, у меня дугово, чтобы, было... чтобы не было потом вопросов. Заважайте, просивайте. Так это ж суда не будет. Я Будь разумею. Вы у себя там. Это служебное помещение. Вы у себя. А кто тут был? видеосъемки. А кто заборонял? А кто, заборонял? А кто заборонял? Мы в коридоре снимаем, А кабинет, выйдет туда. Участковый. Участковый. Ведите себя корректно. Да, кожа будет, мы граждане Украины. Мы, вам платим зарплату. Вы живете на наши налоги. Пресса имеет право снимать. Это пресса. Это журналисты, это пресса. Коридор у вас. в

Начальник поліції, я не знаю. Від сьогодні на прийомі? Я не знаю. Так, кому, да, можна я не віде, віде. кому можна на вас подсказуватись? Кому можна на вас ласка. Все, поїхали в радіо. Так що, що... Щас Ми... Бочаров будет розказувати нам, в чому командує. Андрій, пошли, пошли, пошли. Шановний гілічні, чому ви відмовляєтеся зареєструвати матеріал судді? Чому ви я не видаєте? Я вам пояснив. У вас скарга розглянута, яка написана на протокол. Яка скарга? Каза вшита в матеріал. Вона розглянута. Чому вона? Вона суддя і розглянута. Керівник. Розгляну. Як суддя? Керівник ваш безпосередньо. Я не бажаю з вами спілкуватися. Шановне, реєструйте матеріал. Немає особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал. Це адміністративний матеріал. Як це вони Я вам ще права? раз поясню. немає особи, Значить, я не арестую Зверніть увагу, увагу. ця особа фальсифікує, фальсифікує матеріали адміністративного. Ось. Не бажає реєструвати в суді. А він представлявся вже. Ну, він представля. посвідчення покаже, щоб було постати. Та ні, не хочу показувати. Не Я. хочу показувати? Не хочеш хочете? Да. Показувати? Я не показую. А що, треба показати? Звичайно. — Покажіть. Покажу. Покажу. Ага. Тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче. Відео відновлено. Попадете повній... Де, — де, де ви людині розривали да. рота да. разом так. зі своїми дільничним інспектором другого міського відділу. Мельниченко, Мельниченко Сергій Володимирович Сергій, переває на посаді позиції. дільничний інспектор міліції Білоцерківського МВ. Що таке МВ? Міського відділу. Е, так, 13.02.13 13, дійсно до 13.02.18. Думаю, що воно раніше закінчиться. Хорошо, що про це. Чому матеріал не зареєстрували? Та, вони бояться, що це... Пройшло днів, бо, по ви треба буде розглянути. Пройшло більше 10 днів. Що чекали, щоб відео до всплива. Вони хочуть на задне засідання. Відео на за одне засідання. Відео відновили. Молодці. Ви попали. З плюсами теж. журналістам За активіста дорожнього контролю попадете по НІ програмі. П'янки людей Один плюс один. А він ж був, що на відео він є. Він ж говорив, що він чиняє непокору. А, а, а саме яку непокору, в чому заключається непокора? Умник. А, Можете розказати, в чому заключалась непокора? К... Слуга народу. Ось скажіть, будь ласка. Ось скажіть, будь ласка. Ось на протокол написана скарга. Куди він тікає? Ось, тікає? ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута? Шановні, Бачиш, на протокол написано Скарга. Дивись. Не розглянута, Ві... нічого. Дивись. Віктор, скажіть, будь ласка, що, що конкретно що сьогодні відбулося. Сьогодні який... мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського міського відділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, поясню, пояснювати, відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув на, сюди на 9-ту годину, це місто Біла Церкви і Я прибув сюди о 9-й годині. Як з'ясувалося, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста ДК Горбача Олександра. Це він мешканець Білої церкви, всі, напевно, знають історію про те, як він начебто покусав працівник ДАІ. Цю фальшивку випустив канал 1 плюс 1. В дійсності ж Горбача Олександра затримували працівники Беркуту та ДПС. Тобто шле, зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, я мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу 1+, плюс недостовірну інформацію. Як з'ясувалося, під час проведення мною адвокатського розслідування. З'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію фіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же Горбачем, які в подальшому ми вважаємо є потерпілим по, дані, по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним, що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею 185. Ця скарга не розглянута керівництвом. Тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду, але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана Горбачем, не розглянули. Також хочу заявити, що Горбачом знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на 23.05 дві о 9 годині. На мої запитання, чому Горбача не повідомили, мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал. Не по 185-й відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано, тобто, фактично, працівники міліції прийняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або, певно, в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішення питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заява про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, кхе, били його, роздирали йому рота. Тобто, фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує громадян, ну, я не знаю, тоді, напевно, ця міліція повинна називатись не МВС України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по 185-й. Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає, хай суд надасть. Законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, на даний час, на, на даний час, працівник міліції з суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно не були. З чого я роблю висновок, що існує. Відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим адмінзатриманням затриманням пана Горбача Олександра. Здання городської міліції, міліції города Білої церкви. А ось вот это здання второго управління. Діл No2. Є хами. и бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе. Ну, по поводу всего, по поводу незаконного складания этого протокола, а что это такое не можем разобрать, не написано. Знаем, что протокол на данный момент подделан, дата подделана. Почему? Дата подделана, вот тут стояла одна 13.05, видите, вот дописка тут, Продел, подделка. Вот тут на 13.05. А зараз написала ну, мы 23. по поводу автомобиля Нет, мы по поводу всего. Избиение, да? и вот телесное да, у нас, да, видите, отсюда телесное. избили да. человека. А и еще мы, хотим получить движение. ответ, да. еще мы хотим получить ответ на да, вот, вот это вот скарбу. Видите, как написано? И, вот полончик поведом да. Вот. А вот я его адвокат официально. Вот у меня договор, да? да? Но я не даю ну, руки, я, я только показываю. Чем... Ну да. да, вот смотрите. Бачите, с ним укладано. А я вас маленький. Да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у нас. По скарге его, да? да. Вот. И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделывал? Да, Это не а мы не можем его найти здесь. Это не а смотрите, вот, видите? Смотрите. Да дата на 13.05. А каким чином 13.05 стало 23.05? Ну, это не ко мне вопрос. Ну, это же подделка. Так ну, я хочу руководству. <связывающая> не руководству хочу задать вопрос. У -у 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 -у. Вот как подделали Хорошо. Сейчас руководство должен. Да. И узнать ответ. Хотелось бы в кабинете посадить руководство. Да, и ответ. Зайти к руководству. Какого посадка? Какого звонка? Піднімаєтесь до нього. Бесідує... Атаманенко Олександр Володимирович. До нього піднімаєтесь, беседуєте. Олександр Володимирович, прийома... Володимирович дивіться, ось приймальна громадяна. Да, Слухаю. день. Четвер- він на прийомі. Так, точно. Не хворіє. Не, не хворіє, начальник четвер приймає. Андрій Іванович, я зараз підніму з'ясую питання, питання відповідей. Андрій Іванович, я зараз на даний час підніму з ЄСУ відповіді на відповідь на цю скаргу. Ось, і якщо він не надає мені відповідь на цю, а, на, на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційну відповідь. Скільки вам треба часу щоб Хорошо, надати відповідь? вам такому організму. Так, надійте, сім'ї, якщо, пожалуйста, на три. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya!

Он меня оспоргает. Он реставрит, помидоры во всем офисе. Рекарты. Помилую во всем уровне. И ну, к нему сказала. Мужчина, договор дайте. Помилуй на олицетворо. Вы меня начали оскорблять. Вы меня вторгали, отдайте мне договор. Что Ты так? Что мне, не я показал, вам. я показал, А будет кто Я начальник определил силы. Я хотел, чтобы показал, я все равно Давайте тогда. Ну что чемонь? Ближе чем ほら。<laughs> <laughs> Там, там уже адвоката руки крутят. Вы прислужба? Так быстро с камерой. Адвоката крутят. Кому крутят? Нашему адвокату там в середине. Не-не-не. Что значит Спасибо. нет? Там адвоката руки крутят? Что с ума не, проходили? Нет? Что значит наши? Ваши? Снимай. Там адвоката бьют. Кто бьет? Дивіться, ви? ви посміхаєтесь? Я не посміхаюся. Хто, хто ви такі? Я вас запитую, хто ви такі. Я журналіст. Ну, на якого каналу? Покажіть мені посвідчення. А ви хто? Працівник. Працівник кого? Білоцерківського Пос... міських Посвідчення, будь ласка, своє службово. Ну, давайте службова. Ні, ні, я ні тут най... То перший будуть чи. що? Перший ви. Ну хорошо. Показуйте, будь ласка, що ви не знали, скинули. Посвідчення, службу, хто? Спеціаліст по з громадськістю Білоцерківського міського ім'я, х... да, Годомська Тетяна Іванівна. Годомська. Будь ласка. Приєм. Ну, магазит трошки. Дорожній контроль. Да? контроль. Почекайте, ми зараз... Так там на наш адвокат крутять його руки, там договір забрали. Ну, я Все записано. Знаю. Ну ви знаєте це. Так якщо не чув чи що? Ну зараз я підійду. Так ви давайте швидко, ні? Я з'ясую, ви затримуєте мене зараз. Так будь ласка, чим я вас затримую? <риклад> Це Телефонував. Чекатів і Кась. Це ви вирішуєте так, такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз Окей, <риклад> Стоп, стоп! Стоп, стоп, Куди? Да-да! Біл адвоката начальник крає! Начальник краєділа пил адвоката, ребята! Начали выхватывать у меня документы, начал пить адвоката, начальник райотдела. Да это бред вообще. Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали. В прокуратуру поехали. Посмотри. Прокуратуру, выходи. Прокуратура, не для всех помог я. Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы, посвячения. Один документ, Видите, я все писал. Я все на камень написал. Представляешь? Все записано. Весь разговор записан. записан. Поехали. Ты посмотришь, да, сейчас. Спину. Сейчас министерский... Вы, Выпускайте. Я я, выз... я этот. Кто? Заяву у меня принимайте. Вызывайте чергового с На Нам начальник видела заяву. Кто дежурный? У этот следователь. Ты посмотри. среди вообще. этот... Это, да, министерский Мин номер звонил. Звоните Тупого. по 102. Видите? Рассташь. Звоните по 102. Заяву, заяву, за ним, за ним. Где заяву. Заяву, А, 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 а пуси, вызывайте. А Я же вас уважаю. Граждан Вадим Юрьевич, вы зовите следователя чергового. Я хочу написать заяву про злочин Відносно начальник начальника радио. Начальника милиции, який меня ми побывки. Хорошо. Выкликайте. Документы на месте или что на выбор? Да ты что, они вырывали у меня документы? Осталось все на месте. Да, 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 начали вырывать. Ты посмотри, смотри, что поделать. Посмотри, они просто без камер зайти туда. Ты посмотри, что делали здесь. Да, это какие-то уголовники. просто. Да уголовники, урки. ух ты. Я бачила. я ну, ну, вас прошу. Я вас впервые можно на хвилиночку выклекалась. До мене. До мене. У вас травма есть? Да, я, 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 я вам зараз ей покажу. Идем там на в машину. Нанесли человеку травму. От это наша милиция, да? Которая бережет нас. Э, давайте так. дозах. З цих. Мені не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер розпочинаєте якусь іншу балаган. Давайте дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі. Добре, чекаємо. Ви прийшли і зразу почали чекаємо. спілкуватися не з тих моментів. Не з тих моментів? Н давайте не так він пішов на не прийом не до лі... начальника міліції. Але... Пішов до прийому начальника, лі... він почав лі... його крутити. Лі... Все записано лі... на телефон. Лі... Мало того, я говорю. Ви... Ви да. мене телефон заберете. А чи що? У телефон не ну, чого ви не його тримаєте? Я не тримаю, так, хочу не ви не вистачаєте зі мною? По-перше, дослухайте а мене, не, не, не перебивайте мене, мене. Я, я вам розкажу, потім будете розказувати. У мене голос такий командирський. У мене теж. Да? Як Як ти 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 почут, мала, Значить, слухайте, не відволікайтеся від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника. Будь ласка, не перебивайте. До начальника. Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб для чого залишають телефон. Навіщо залишав? Він від собою залишає. Він його сказали, щоб він віддав телефон. А Щоб не фіксував, неправомірні дії. Коли він відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті, да, прийшов з кабінету. Значить, в карман не Начальник. Начальник із карману. Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір. У мене все записано на аудіо. Аудіо це не відео, це важко. Аудіо не відео це докази в вам. А там дві людини. Там дві людини записані. Це... Да. Я, я знаю, що ви кіно вмієте робити. Що не нещодавно ви зробили з плюсами кіно, коли людину, причому він інвалід третьої групи, інвалід третьої групи, його побили, скрутили хто? В вашому райвіді. На плюсах питанні? Сьогодні за по поспілкуватися по поспілкуватися. Ви ж тільки по по що, по ви, такому, скільки, що чули? По якому питанню? Адвокат как якщо вам пояснював? Адвокат тільки по що вам пояснював? По якому питанню поспілкуватися? Що yeah тут за безприділи творяться? Не встигли надати відповідь, тільки зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмо відповідь. він не дочитав. А навіщо начальник почав його крутити, руки крутити, забирати речі? Фізичну, фізичну силу, що це вичите фізичну силу. Де доказ того, що фізичну силу ви прийняли. Куди? Залишить в лікаря в покої. Зараз він ну, вийде і розбереться. От ви от вмієте брехати. Брехати ви вмієте. Брехать, а... Вас, Вас спеціально для цього робота. Брехати. Ну, в да. yeah, да. Журналістів брехати? Да ні. Чомусь це... uh -huh. саме міліцейських журналістів брехати. брехати ми не брехати, да? ми можемо... потім да? ретельно розібратися. Звичайно, так розбираєтесь. чому де, де начальник? Що він впливається? Да. Що він не ходить? Не чому не ходить? людей не приймають приймальних, чому yeah. приймають yeah. В коридорі? Давайте начальник буде приймайте yeah. на вулицю, а yeah. тут не пішло, воно yeah. переходить. Ви знімаєте? це покажете? Покажете. Поїхав, поїхали, поїхали. Що ви хотіли? Відповідь дату. Сьогодні утром прийшов отримати відповідь во втором міському відділі міліції в Київського МВ ГУМВС України в Київській області. Ответ казав, который я хотів отримати, на жалобу Горбача Александра щодо його побуття. Значить, результат. Началь... результат общения с начальником этой организации мясного видео ось будь ласка. перелом то есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации о каком о какой милиции вообще о каком о какой присутствии в милиции в белой церкви может идти речь если руководство непосредственно избивает адвокатов то есть ну, Пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором местском видели милиции Церквиского МВ, ГУМВ с Украины в Киевской области. Значит, Ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра его побытия. Значит, результат Началь... результат общения с начальником этой организации миского видео ось будь ласка, перелом то есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации о каком о какой милиции вообще о каком о какой присутствии в милиции в белой церкви может идти речь если руководство непосредственно избивает адвокатов то есть ну Пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором местном виде милиции МВ, ГУМВ с Украины в Киевской области. Ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра его побытия. С началь... результат общения с начальником этой организации, низко видео, ось глазках, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.